Вітаю, дорогі глядачі. Ізраїльсько-іранська епопея з ядерною зброєю дійшла до свого логічного кінця. Ізраїль використав свої збройні сили, аби нанести удар по ядерним об'єктам Ісламської республіки, але не установами єдиними. Під гарячу руку ізраїльських спецслужб потрапили і певні чини Ірану. Отже, що відомо на сьогодні про операцію і як на сьогодні Ізраїль, знаєте, мав можливість, зробив все, що міг. І взагалі-то зробив кучу мертвих тіл з військового керівництва Ірану, а також і побомбив інфраструктуру, яка так чи інакше слугує виробництву потенційно ядерної зброї, збагачення урану. Та й, напевно, ще й там влупанули ще й по оборонному комплексу Ірану добре. Ну, знаєте, раз вже почали, то давай по повній, як то кажуть, давайте про це говорити. А перед тим, як говорити про самі удари, слід згадати найкращого, найкращого у світі переговорника Стіва Віткоффа, улюблений забудовник Трампа, хотів стати людиною, яка і за мир в Україні порішає, і з Іраном домовиться, але всі його бажання зробити договорнячок пошвидше провалилися. Про те, як вони тиснули на нас і ручкалися з кремлівським мудаком, ми не раз говорили на каналі, а от про іранські справи говорили менше. Останнім місяцям Віткофф хотів отримати від Ірану відмову від створення ядерної бомби в обмін на зняття санкцій. Простіше кажучи, те, що підписав Обама і вийшов з цього Трамп, вернули в студію і в новій коробочці. Але Іран водив американців за ніс, Фредовича водив за ніс. А от Ізраїль терпіти цього не зміг, тому що Іран все більше і більше наближався до створення ядерної бомби. Тому Нетаньяху вирішив зробити власний крок. Ізраїль розпочав широкомасштабну атаку на ядерну програму та військове керівництво Ірану вночі. двісті винищувачів завершили першу хвилю атаки до світанку, які вразили понад сто цілей в Ірані. Ізраїль зміг нанести шкоду протиповітряній обороні Ірану, знищивши десятки радарів та пускових установок ракет класу «Земля-повітря». А також і «Земля-Земля» знищили різним способом, зокрема, і диверсійні групи заходили на територію Ірану, запускали дрони, теж зсередини мочили. Цікаво, що під час нападів Ізраїль використав і досвід нашої війни. От, в принципі, про це я тільки що і сказав. Певний були, були зроблені запаси дронів і використані всередині країни. Шкода була нанесена і військово-політичному керівництву Ірану. Ізраїль ліквідував главкома іранських збройних сил Мохаммеда Багерія, також було ліквідовано головного командира КВІР. Двоє відомих вчених ядерників, які відповідали за ядерні програми, були дуже філігранно ліквідовані Ізраїлем у їхніх житлових будинках. На нашому телеграм-каналі є пост про те, як Ізраїль навіть ліквідував чоловіка, який відповідав за переговори з Віткоффом. До того ж, Ізраїль заявляє, що збив близько тринадцяти іранських винищувачів. Що ж, поки уламків не покажуть чистої води припущення, але ймовірність дуже велика. Цікаво, що Трамп, Дональд Фредович, на відміну від нашої ситуації, що він сказав? Я ж казав, домовляйтеся, іранці, і от ви получили по голові, да? То коли ми робимо дуже якісні операції, то Трамп говорить, ой, Україна ескалує ситуацію, і миру не буде, що ж це відбувається, мій любий, любий Путін. То тут, бачите, парадигма інша. Это другое, считає Дональд Фредович. Загалом, Ситуація з ядерними об'єктами, які стали приводом і головною ціллю удару, точно відомо, що було нанесено удари по центру збагачення урану на Натанзі, найбільш уражених цілей. Навіть вже є відео та фотопідтвердження. А от щодо інших цілей підтверджень поки немає. За словами МАГАТЕ, об'єкти Фордо, Ісфахан та Бушер не постраждали. Звісно, це все заявляється зі слів Ірану. А тут треба буде обережно, бо іранці ще ті брехуни і люблять водити їх за ніс. Світова реакція доволі очікувана. Рубіо сказав щось про занепокоєння, Іран прогрозив червоним прапором помсти, підняв його, потім знову пустив. Е, от Америка каже, по суті, ганьбиться, каже про те, що вона нічого не знає. От, давайте говорити далі. Коротше, простіше кажучи, нічого нового. Найбільш смішним є те, що Іран ніяк не може відповісти на дію Ізраїлю. Вони погрожують ракетно-дроновим терором, але поки нічого не було, та навряд чи буде. Іранські сили досі відчувають болючі удари. Причому, що досі на території Ісламської Республіки працюють групи ізраїльського спецназу. Тому от іранці в чомусь так серйозно прорахувалися. Давайте так, у Ірану немає довгої руки, яка б могла би зачепити на сьогодні Ізраїль в повній мірі. Уряд Нетаньяху вже попросив жителів країни приготуватися, заявивши, що війна буде доволі тривалою. За словами Ізраїлю, вони ставлять на меті повалити режим аятол в країні. І тут справді питання, чи буде цей конфлікт ескалюватися далі, чи готовий Іран грати на підняття ставок найближчі години чи дні, ми цього дізнаємося. Найбільше, що, мабуть, турбує нас, чи буде це впливати на Україну. З однієї сторони, падіння іранського режиму може стати корисним для нас, але мова навіть не про падіння режиму, а про затягування цієї війни. Ем, іранці стали фактично співучасниками терору проти наших громадян, і падіння режиму, якщо воно станеться, буде перевагою. З іншої сторони, це розсіює увагу Заходу і, по суті, збільшує ціну на нафту, і вже там багато чого відправлено було на Близький Схід, бо не тільки Ізраїлю, так, у Америки дуже багато інфраструктури, там посольської, воєнної, іншої, яку треба захищати, тому нам запасаються ракетами, зокрема і П П О, які не достають Україні. Але разом з тим, е- треба сказати ще важливий момент, що, в принципі, Ізраїль затягує США війну проти вісі зла, проти Ірану, проти Китаю. Іран буде просити П П О у Китаю, Росії, теж великий плюс, і це гарна більша новина. По суті, союзник по вісі зла на сьогодні піддається ударами дуже серйозними, і це добре. От. І Ізраїль показує те, що і нам треба робити. А точніше, ми навіть показали те, що треба робити, ігнорувати ці всі хотілки Фредовича і робити, що треба робити. Просто у Ізраїля більш тісні і довготривалі стосунки з С Ш А, тому Фредовичу важче набагато спригнути. Але логіка зрозуміла і дії теж. Щодо, до речі, нафти, у нас є окреме відео, воно було раніше випущено, подивіться, воно доволі якісне. На сьогодні воно болтихається в районі сімдесят чотири доларів, але думаємо, що до сімдесяти воно опуститься скоро. Там, в принципі, на сьогодні і ціна цій нафті. Загалом ситуація так от виглядає, будемо спостерігати, дивитися, що там що, наскільки воно довго буде тривати, війна недовго, які впливи буде мати. Теж над цим будемо спостерігати, писати про це в телеграм-каналі, в Ютубі і загалом Всім всього найкращого. До побачення.